Україна перейшла на літній час. Восени час переводять на годину назад в останню неділю жовтня. Цей час вважається природнім для України. А у березні час переводять на годину вперед. Такий час називають літнім. Багато українців виступають проти переведення годинника і не бачать користі в цій процедурі. Незважаючи на всі суперечки, поки що скасування процедури не ухвалено Верховною Радою. Вчені лікарі вважають, що перехід на літній час однозначно шкодить самопочуттю. Зокрема, були помічені такі негативні наслідки для здоров'я. Зростає ризик інфаркту, частіше болить голова, загострюються хронічні захворювання, особливо серцево-судинної системи, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, порушуються біологічні ритми, погіршується якість сну. А от як переведення годиннику вплинуло на вінничан та чи варто і надалі змінювати час, ми запитали у містян.
Багато було вже сказано про це, типу, що будуть прекращати переводити годинники. Я поки що не відчув, тому що сьогодні який другий день, здається, як перевели годинник. Я поки що не відчув. <laughs> Да, але не знаю, як на мене, то краще не переводити годинник.
Став спати на один час менше.
А як вважаєте, чи потрібно взагалі в Україні переводити годинники?
Ну, я вважаю, що є люди, які цим займаються питанням. Ну, там економісти, да? Це з економією більше зв'язано. Ну, чисто, як на мене, було б добре, що був би статичний час. Тобто одна конкретний, ну, час, який не змінюється.
Не відчула на собі ніяк, бо я поспала всього 2 години і ось пару годин назад приїхала в Вінницю. Переводити, не знаю, не бачу сенсу.
Важко спати дуже сильно хочеться. Так відчув, тому що дискомфорт є. Наприклад, йдеш в тренажерну залу, думаєш, о, по времени маєш піти, а не встигаєш.
Як ви вважаєте, чи потрібно взагалі в Україні переводити годинники?
Ну, я вважаю так. От інколи стрес для організму і для людини це корисно, тому що так ми жили би в зоні комфорту, а так ми образно міняємося.
Так, звичайно, на літній час дуже складно переадаптуватися. Тобто сьогодні зранку багато колег, і я так само відчуваємо втому, відчуваємо недосип, цієї однієї години взагалі якось не вистачає.
А як ви вважаєте, взагалі важливо в Україні переводити на літній час годинники чи ні?
Я думаю, що краще б воно залишилося на літньому часі і надалі, тому що ось ця одна година, так як зараз темніє уже пізніше, що можна справитися, якось розпорядитися своїм часом для того, щоб все встигнути, свої хатні справи, і там після роботи ще отримати якийсь досуг.